Всім привіт! Мене звати Олена Масенцова, і сьогодні я знов покажу вам неймовірно гарну сумочку, використовуючи ось таку фантазійну пряжу. Ми з вами з нею вже знайомі, це Lanoso Single. Вона ось в таких моточках, схожа вона на травку, колись її дуже часто використовували для ляльок, для волосічко. Але я спробувала її саме в сумках і навіть в килимі. Ось тут я показую свої роботи, де я е, взяла цю ниточку як декор. Тому сьогодні ми з вами будемо в'язати вже не по канві. Якщо ви на мене підписані, то ви в'язали вже зі мною ось цей клатч. Сьогодні ми будемо в'язати шопер. Для того, щоб працювати з цією ниткою, нам е, треба буде взяти якийсь ущільнювач. У якості ущільнення можна брати будь-яку ниточку, ну, наприклад, так само Lanoso Suite, ось так вона виглядає на сайті, або бавовняна пряжа Lanoso, так само Алара, або тоненький шнурочок два міліметри також. Працювати можна як гачком, так і спицями. Я працювала спицями. Спиці три міліметри, ось тут в куточку прописую, скільки петель треба набрати та в'язати просто звичайними лицевими петлями, або працювати гачком. Витрати будуть різні. Зараз давайте покажу, як в'язати з нею гачком. Я вже сказала, що в даному випадку ущільнення ми використовуємо для того, щоб нам було легше працювати. Якщо ви в'язали цією ниткою на канві, то ви побачили, в мене є таке відео, будь ласка, передивіться у попередніх, ви побачили, що вона доволі слизька і працювати з нею важкувато. Тому ми беремо додаткову нитку, підходящу по кольору, для того, щоб нам було легше працювати. Зараз я показую набір петель саме гачком, але ще раз повторюся, я в'язала спицями. Ви берете спиці, набираєте тридцять петель, все прописала на відео і просто в'яжете полотно. Дивіться, ось так це виглядає. З однієї сторони вона більше хутряна, з іншої менше. Єдине, що коли ви будете працювати, якщо ви будете працювати саме гачком, то витрати у вас будуть набагато більше, ніж е, в спицях. Це зрозуміло. Ось так. Можна брати цю нитку, якщо хочеться більше хутра, брати її дві, а основну ниточку в одну. Ну, тобто тут ви вже коригуйте по хутряності. Раджу перед тим, як починати працювати над шопером, обов'язково зробити пров'яз, щоб зрозуміти, чи підходить вам ось ця хутряність, чи достатньо вам її.
Ниточка в мене трішечки відрізняється, я навмисно взяла її непідходящу по кольору, щоб ви бачили, як вона лягає. Якщо ниточки співпадають по кольору, то її за хутром взагалі не видно. Просто в'яжемо. Гачок я тут в даному випадку також, як і спиці, взяла три міліметри. Він доволі сюди пасує і буде у вас нормальне полотно. Щільність нам тут не потрібна. Чому саме? Тому що ми потім поставимо її на каркас. Як буде виглядати сама сумка, показую далі. Ось так. Ось так ми в'яжемо з вами полотно, бачите, воно таке хутряне, хутряне з однієї сторони, в нього є обличчя і є зворотня сторона. Ось так виглядає полотно на спицях. Я взяла навмисно трішки більше спиці, щоб вам було більш помітно. Ви просто в'яжете лицьові стовпчики, лицьові петлі, звичайно, звичайне полотно. Ще раз хочу сказати, що розміри я вам прописала, подивіться на відео і так само залишу опис під е, відео. Ось таке полотно виходить, зараз швиденько дов'яжу, роблю невеличкий пров'яз, щоб ви побачили, що це, ну, взагалі не складно. Тобто друга ниточка, вона потрібна для того, щоб просто більш помітно було петлі і легше було працювати. Ну, а якщо вона ще і співпадає по кольору, то взагалі, ну, навіть і тут її, бачите, її навіть не, не видно. От вона відрізняється, я в'яжу тут, я в'яжу з велюровим шнурочком. Ось так, подивіться. Так само є більш хутряна сторона, менш хутряна сторона. Ще раз хочу сказати, щільність нам з вами не потрібна, тому що ми потім буде, будемо укріплювати. А як укріплювати, показую далі. Ось такий шопер у нас з вами вийде, і як його зробити, буде далі детально. Що нам знадобиться, дівчат? Ну, ви зрозуміли, що нам знадобиться відповідно ось ця хутряна пряжа. Дивіться, яке гарне полотно в мене вийшло. Ще раз хочу сказати, це спиці. Далі нам знадобиться ось такий набір шкіряний, це екошкіра, ось такий клапан, він ось таким чином відкривається, бачите? І е, ручки. Ручки також екошкіра, вони на гвинтах, вони прикручені до сумочки. Фурнітура золото, дуже якісна. Все це, всі матеріали для створення ви можете замовити на сайті петельки шоп точка ком точка ю а, посилання під цим відео на всі матеріали. А ще нам з вами знадобиться канва. Зараз спробую вам показати. Ось так вона виглядає. Ми будемо використовувати з вами канву у листах. Для цього ми її просто поріжемо та зшиємо разом. Ось так.
Так само покажу далі у відео. Після цього і ще мені знадобився, ну, невеличкий залишок шнура для того, щоб потім пришити. До речі, якщо ви будете використовувати саме бавовняну пряжу або якусь шерстяну пряжу, коли будете в'язати сінглом, то ви можете обв'язати саме ним. В мене був по кольору поліефірний шнурочок, буквально там три метри, і я пров'язала, прив'язала і пров'язала верхівку самого шоперу. Давайте покажу, що по розмірах в мене вийшло, щоб ви розуміли, який саме шопер вийшов. І так, по розміру в мене вийшло тридцять чотири сантиметри завдовжки, висоту в мене двадцять вісім, ширина по денцю та боковинки вам не буде видно, давайте так покажу, в мене вийшло вісім сантиметрів. Ну, такий стандартний красивий шопер. Дуже місткий, він потребує обов'язкової підкладки, тому що тут він, як ви бачите, він не шитий по канві, він вдягнутий зверху. Але дуже гарно тримає форму. Ну що, в'яжемо далі? Що ж, дівчат, ось що в мене вийшло. Полотно, яке я зв'язала, це права сторона, лицьова, а це виворотна. Я його ось тут зшила, це в мене буде низ, це боки. Ще раз нагадую, я в'язала спицями, воно таке доволі тягнеться, бачите, як резиночка, але нічого страшного, щільність нам не потрібна. В'язала я разом з бавовняною ниткою. Ось, бачите, разом. Ви можете використовувати не тільки бавовняну нитку, це може бути хутряна нитка, не дуже така об'ємна, будь ласка, або поліпропіленовий шнур також підійде. Що далі? Далі, давайте по розміру скажу, що тут в мене висоту двадцять, ну майже тридцять сантиметрів, ширину тридцять сім. Ну, тобто такий собі нормальний шопер. Перед тим, як встановлювати його на канву, я заклала ще ось такі трикутнички. Ось дивіться, ось так воно лежить. Ось це в мене низ, це боки. І ось так берете, і ось так закладаєте трикутничок. Тобто ось так він у вас був, цей кут, ось так. А ми беремо, так повертаємо і тут так само прошиваємося. Якого розміру закласти цей куточок, це залежить від того, яку ви хочете ширину денця. Це ваше денце, зрозуміло, да? Ну, я зробила, зараз скажу точно, приблизно чотири сантиметри я заклала. Ще раз покажу, було так рівно, ось такий куточок рівний, ми беремо, ось так складаємо та повертаємо, і тут прошиваємося, просто голочкою прошити. Все. Ще раз покажу, це в мене лицьова сторона, дивіться, скільки хутра. До речі, непогана подушка була б. Тепер переходимо до канви.
Я взяла канву в листах, вона дуже зручна. Чому? Тому що з нею ви можете вирізати, що вам захочеться. Просто будь-який розмір. Я вирізала ось такі, е, в мене тут три листи я взяла, зробила боковинки та одразу прошила. Звичайною ниткою, просто ось так через краєчок прошилася. Ось що в мене вийшло. Що по розміру, так само відповідає розміру мого майбутнього шоперу. Дивимося, тут в мене висота двадцять сім двадцять вісім та ширина в мене тридцять. Але в мене тут ще боковинки, тому моя шубка дуже гарно натягнеться. Боковини я зробила, зараз вам скажу, щоб ви вже все-все знали. вісім сантиметрів – це стандартна боковинка. вісім сантиметрів боковини і вісім сантиметрів так само денце. Все вирізано, як ви бачите, окремо та зшито заздалегідь. Вдягаємо. Я вдягнула шубку на канву, ось так. І для того, щоб нам було легше працювати, я беру ось такі защіпки канцелярські та фіксую спочатку полотно до канви. Ну, по-перше, воно дуже сильно тягнеться, і треба його просто защепити. Після того, як ви це все зробили, отак, зафіксували, дивіться, там вже майже сумка, вибачайте, дівчата, вона дуже велика, я не можу вам її під камерою, ой, вибачте, показати. Тому, що ми робимо? А далі ми будемо, звісно, ми будемо ставити підклад всередину, це сто відсотків. А далі ми будемо ось тут обв'язувати через канву разом з цією шубкою, через канву обв'язувати шнуром, для того, щоб закрити та приєднати нашу шубку до канви. Тут все в нас гаразд, вона дуже красива. І останній штрих, який буде, це буде ось такий клапан з замочком, який ми встановимо, та пришиємо, звісно, шкіряні ручки. Буде неймовірна краса. Як пришиваємо? Зафіксували, беремо шнур, я підібрала по кольору, у мене колір шоколад, та починаємо пришивати. Неважливо, звідки ви почнете, ми просто будемо прив'язуватися. Єдине, що, дівчат, обов'язково дуже гарно зафіксуйте защіпками, щоб ваше полотно нікуди не поїхало. Приєднуємося просто стовпчиком без накиду, ось так, через канву. Зараз Через канву спочатку протягуємо. Я взяла гачок маленького розміру, щоб він гарно проходив. У мене тут взагалі два з половиною. Приєдналися стовпчиком без накиду. І далі просто в кожну клітиночку приєднуємо полотно, потім беремо клітиночку, дуже така ювелірна робота. Геть все губиться, <laughs> ще нічого не видно. Ну, я ж через телефон, дівчат, дивлюся. Все. І в'яжемо просто стовпчики без накиду, ось так приєдную через край. Допомагаємо собі постійно. Так, от я підчепила полотно, потім пройшлася в канву. І ось так потрошечки, потихеньку. Треба, звичайно, мати трішки більший гачок для трійки, щоб воно так не соскакувало, як у мене, але тоді я не потраплю в канву. Тому взяла маленький гачок. Ну, ось що в мене буде виходити. Зрозуміло вам, як це буде процес відбуватися. Процес дуже кропіткий, але подолати його може хто завгодно, якщо мати бажання. Ось так ми приєднуємо нашу сумочку. Єдине, що не працюйте без маркерів, тому що, ну, я маю на увазі без цих защіпочок, тому що а, дуже слизьке полотно, але результат, дівчат, того вартий, тому що буде дуже красива сумка. Обов'язково в неї треба поставити підклад, щоб закрити канву. Чому не в'язати через канву, ви спитаєте? Так, такий спосіб також є. Далі, якщо ви нижче подивитесь, є відео, як я вишивала цією пряжею по канві, і у нас вийшов неймовірний клатч, але я хочу показати вам всі варіанти, які тільки можуть бути. Ну, як на мене, зв'язати просто спицями або гачком полотно, а потім ось так закріпити його на готовій канві набагато простіше, ніж вишивати в клітиночку. Крокуємо по колу, і наш шопер майже готовий, залишилось поставити фурнітуру. Я закінчила, дівчат, дивіться, показую вам. Ось так це вийшло, просто звичайними стовпчиками. Якщо вам хочеться, можете пройтися в два ряди, тобто ще один рядочок. Ось я витягла шнурочок, робимо закриття ряда. До речі, я починала на куту, на куточку. І тут так само закрию рядочок шнуром, і ніхто ні, ніколи не здогадається, де ми починали. Ось так я закінчую ряд.
В останню та в першу петлю роблю фальшива петелька, це називається. Якщо тут швидко показую, дівчата, подивіться, в мене таких відео багато, як закривати рядочок. Все, далі ми шнурочок заховаємо там всередині. Ось так це виглядає. Бачите, на канві сильно не можу вивернути, ну, але вам видно, бачите? Все рівно це треба ставити, звісно, підкладочку. Далі клапан. Що ж по клапану раджу почати? В мене клапан з таким е, замочком. Називаємо ми його мельничка. Ось так, бачите, так він, квадратик крутиться. Дуже класний, дуже гарної якості, він не тьмяніє, не пошкрябається, нічого з ним не буде. Дуже класний. Для того він такий довгенький, тому раджу почати саме з центрування, де саме у вас буде закриватися. Тобто тут ви самі регулюєте, скільки вам його опускати. Ну, наприклад, от мені подобається ось таким чином в центрі. Тому спочатку ми встановлюємо замочок, він дуже гарно вставиться, він протикає канву, а на, з тої сторони, на задню сторону, ми поставимо ось такий фіксатор і потім зажмемо вушки пласкогубцями. Все. Спочатку ставимо ось так, закриваємо замочок. Чому спочатку тут? Обов'язково відцентруйте, тому що так буде простіше пришивати заднік. А то можна пришити заднік і тоді не зрозуміти, можливо, дуже сильно опуститься. Ну, мені ось так подобається. Вибачайте, дівчат, весь шопер, звичайно, не влізе в камеру, тому ось так показую уривочками. Далі пришиваємо клапан. Клапан ось в нас тут є, в нас є шнурочок. Починаємо пришивати клапан. Якщо ви робите це вперше, обов'язково ось тут закріпіть його маркерами. Далі ми починаємо рухатися. Перший стежок робимо ось за клапаном. Чому так? Обов'язково в кожному відео, коли пришиваю клапан, це я говорю. Для того, щоб ось ці куточки не заверталися у вас під час носіння. Ви просто починаєте звідси, ось так вкалуємо гачок і робимо перший крок звідти. І все. Якщо вам незручно це робити гачком, можете пришивати голкою. От бачите, я перший стіжок зробила за клапаном. Далі намагаюся через канву забрати шнурочок, витягнути його та ще й зробити з'єднувальний стовпчик. Ось так я буду пришивати свій клапан. Не складно, але треба дуже-дуже уважно це робити, щоб Пришити правильно і не косо. Тому раджу вам закріпити, якщо ви робите це вперше, закріпити, поміряти, як то кажуть, сім разів перевірити. Ось так. Просто з'єднувальними петлями робимо кроки. Е, трішечки заважає нам ця хутряність, але, дівчат, е, от вона мені тут заважала трішки, коли я обшивала, я його потім гачком з іншої сторони повитягувала на іншу сторону, тому що ви ніяк її не, не оминете, <laughs> коли будете щось робити, тому що, ну, це таке хутро. Ось так, бачите? Ось так пришиваємо все. Нам залишилось пришити тільки ручки. Ручки в мене ось такі, в них ось два отвіри, вони можуть бути на гвинтах, тобто тут встановлюються гвинтики, вони також дуже гарно встановлюються через канву. А можна їх просто пришити шнуром тим самим, яким ви і обв'язували. Майже готова сумочка, результат обов'язково покажу.